Всім привіт з сонячної Одеси. У продажу офіційна автівка Chevrolet Aveo. Це в нас один і шість бензин на механіці п'ятиступці, на передньому приводі, в гарному синенькому кольорі, тонована на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль без жодного Д Т П, весь рівненький, весь в зазорах, без вм'ятин, без подряпин, дійсно в дуже-дуже непоганому стані. Ось так він виглядає. Економний, неприхотливий, доволі симпатичний. На ось такому текстиловому салончику, не розірваному, не протертому. Все охайно. Ось так це все виглядає спереду. Все в повному порядку. Є кондиціонер, до речі, працює дуже добре. А найголовніше, в нас є мінімальний пробіг всього в дев'яносто дві тисячі кілометрів. А переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.